Всі ми любимо фільми про Джеймса Бонда, ну окрім того, що з Пірсом Бронсоном. Але що може бути крутіше за перегляд напруженої історії про крутого хлопця? Правильно, відчути себе цим крутим хлопцем.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Ні, це Бендер. Доброго здоров'я, з вами Бендер, і ви дивитесь експрес-огляд на VR-гру I Expect You Die 2. 202 секунди без води. Повна назва I Expected You Die 2 The Spy and the Liar. Весела гра-головоломка, розроблена та випущена в 2021 році. Гра розповідає про головного героя спецагента, який повинен використовувати предмети в обмеженому просторі, щоб розгадувати головоломки. Супергерой, а тобто ви дуже незграбний місцями, тому часто буде помирати. Один невірний рух і тобі триндець. Кислота замість чаю, лазерні картини чи вибухова ведмедикова бомба. Ай, Карамба! Сама ідея гри класна, закадровий голос та музика у грі чудові, постійний пошук та дослідження під час місії на фоні кумедних жартів, усе це виглядає дуже класно. I Expect You Die 2 місцями реально смішна. Діалоги, сюжетні повороти, усе зроблено добротно. І навіть в моменти, коли тобі здається, що ось місію завершено, насправді тебе розвертають на 360 градусів, на 180 градусів. Коротше, отак. Давай починай спочатку. Ай карамба! Але є одна думка, котра мене бентежила впродовж всієї гри. Чи дійсно ця гра розроблена під VR? Розумієте, вона запросто підходить для проходження навіть без VR-шолому. Ідея посадити гравця в крісло, обмежити кут огляду і притягувати предмети телекінезом руйнує імерсивність, яку мав би надавати VR. Ну, окрім того, що ви можете порозглядатись у різні сторони. А от момент, коли вам потрібно взаємодіяти з предметами за допомогою контролерів, це виглядає якось дуже обмежено та страшенно сковує ваші рухи. А ще стосовно посадки гравця. Найкраще для мене підійшла табуретка без спинки та підлокітників, адже у грі час від часу потрібно повертатися, опускати руку і всяке таке. Ви не подумайте, що я вже геть критикую гру, я не старий буркутливий дід. Дивіться, як в мене гарно лаванда підросла. Гра мені сподобалась, смішні жарти, головоломки, які я люблю, ну і варіативність проходження. Але все ж є в ній недоліки, про які я зобов'язаний вам розповісти. Чи варто в неї грати? Ну, якщо у вас є VR і досить мало місця в квартирі, я думаю, гра для вас підійде. Якщо ви шукаєте справжнього шпигунського симулятора, ще й такого, щоб завдяки VR можна було розімняти свої шпигунські боки, то це трохи не те. Головоломки іноді цікаві, але іноді хочеться якось вдарити контролером по лобі, бо рішення бувають або надто прості, або максимально ідіотські. Хоча це також частина стилю гри.
Мені ж більше до вподоби ігри, що дозволяють більш вільніше рухатись у VR. Але, як то кажуть, на безриб'ї рак риба. Це поки що одна з кращих ігор для VR-шоломів.